А цей, а на що ми це робимо?
Якщо рівно тримати спину, то і ламінат не впаде. Так само і з підлогою. Якщо рівно зальємо стяжку, і ламінат буде гарно лежати.
Добрий день, я ваша нова сусідка.
А зверху чи знизу?
Збоку.
Збоку теж можна.
Дякую, що зайшли, але в нас тут ремонт.
Просто в мене також ремонт, а я бачу тут хлопця, які в цьому розбираються.
О, да, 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 ми шаримо в ремонтах. От я взагалі на цих ремонтах собаку з'їв. Ну, реально, мене Влад звуть.
А я, на відміну від нього, тут насправді ремонтом займаюся, а не їм на будівництві. Олександр, дуже приємно.
А вас як звати?
Макс, давайте вже працювати.
Тож проходьте, будь ласка. Ось бачите, в нас тут крива стяжка, її треба вирівняти.
Та нащо відразу вирівнювати? Може, комусь подобається така крива стяжка.
Як її можна вирівняти?
Хм, дуже просто, нівелірка.
Сань, хери навалювати. Треба, ну, зрозумілою мовою пояснювати. Просто спеціальний розчин наносимо і все.
І багато цього розчину потрібно.
три-п'ять міліметрів буде достатньо.
три-п'ять міліметрів – це дуже замало. В мене наливні поли, ну, набагато більше. Ну, прям вище середнього, так би мовити.
Хм, розмір не має значення. Головне – це правильно по технології, оскільки якщо залити більше, то ламінат буде випирати над плиткою.
А тут наче усе рівно. Щось сталося?
Ні, ні, нічого, просто помітили, що ламінат трошки випирає.
У обох. У, у, у обох кімнатах треба піти, перевірити. Відчуваєте тепло?
Так.
Це тепла підлога.
А навіщо тепла підлога?
Ну як це навіщо? Це можна займатися на підлозі, не підстилати ковдру.
Чим займатися?
Е,
Спати на підлозі, як він це робить кожного дня, прийшовши на підпитку.
Що?
Ви реально часто вживаєте?
Ні, та це він жарти його тупі.
Алкоголізм, друже мій, це не жарти. Ходімо, я вам дещо покажу.
Ні.
Хлопці, йдіть сюди, хочу показати вам щілину. А що це за щілина?
Та це тут просто такі працівники е, працюють, що не можуть правильно розрахувати метр ламінату.
Взагалі-то так і треба. Не все і не завжди повинно бути впритик, оскільки ламінат в такій ситуації може просто стати дибки, як його волосся.
Так, а що з цим робити?
Закриваємо цей отвір плинтусом і все. Виглядає гарно і естетично.
А ось тут, між плиткою та ламінатом, також плінтус.
Ні, заповнюємо силіконом у колір плитки або ламінату. Все.
Цікаво, це в неї теж силіконом заповнено чи як?
Та ні, думаю, там все справжнє, природнє, натуральне.
Що ви кажете, хлопці?
Е, та ні, ні, нічого. Кажемо, що привід є піти у іншу кімнату.
Угу.
А я от теж планую в квартирі ламінат класти. Проте не знаю, яку розкладку обрати.
Нічого, ми вам зараз все розкажемо, допоможемо.
Пропорція один к двом. Згідно з цим способом, кожен наступний ряд зміщується щодо попереднього на половину ламелі.
Ні, мені це не подобається.
Пряма одна третя. Ця схема передбачає укладання деталей ламінату зміщенням в один рядок на одну третину. Максимально підходить для великих приміщень, де можна детально роздивитись всю структуру ламінату.
У мене маленька кімната, тому це теж не підходить.
Хаотично. Особливість у тому, що кожен ряд укладається по-різному. Найбільш економічний спосіб укладання.
А ось це мені подобається.
Я ще хотіла про вікна спитати.
Так, звісно, питайте, я в них дуже добре розбираюсь.
Ну, звичайно, людина, яка постійно хоче вийти у вікно, у цьому розбирається.
Боже, у вас депресія?
Да, він все ще сумує за своєю колишньою, хоче повернути її, розумієте, але, ну, подивіться на нього. Але я повністю вільний, ні за ким не сумую, тому.
Ви не переживайте. Я, до речі, ще психолог, тож запрошую вас на індивідуальний сеанс, де ми пропрацюємо вашу травму.
Так, звісно, прийду. А що ви там хотіли спитати?
А якщо вікна білі, а інтер'єр іншого кольору, то потрібно змінювати вікна.
Звісно, ні. Робимо ламінацію прямо на об'єкті. Фарбуємо рами спеціальною ґрунтовкою і фарбою для пластику. Ручки міняємо в колір фарбування. До речі, я саме зараз цим збирався зайнятися. Будь ласка, ідіть в іншу кімнату, там потеревеньте, добре?
Слухайте, хлопці, я так переймаюсь, у мене тут так волого. Тут, у ванній кімнаті.
А ми таки подумали, що в ванні де ще, ну.
А скажіть, двері вони не будуть як ви?
В сенсі?
Ну, не розбухнуть?
Ні. Перед встановленням лиштви, добірної планки, всі різані місця оброблюються. Таким чином, різаний край більш захищений від потрапляння вологи.
А що робити, якщо двері при відкритті постійно б'ються об стіну і псують її?
Ставимо стопорі. Вони не дадуть дверям відкриватися повністю.
Боже, ви такий розумний, ви абсолютно все знаєте. Мені так пощастило з сусідом. Підкажіть, чи не могли б ви мені допомогти робити ремонт? А то самі ремонтувати вже якось, ну, набридло.
Так, звісно. Чому б не допомогти?
Схоже, і цього разу стопер спрацював.
От я не знаю, як він це робить, а? Хоча, знаєш, от чесно тобі сказати, вона мені не дуже сподобалась. От реально якась така. О, хлопці, не. Не така.
І мені. Взагалі не мій типаж.
Да? От так само.
Що ж, до наступного разу!
Давай, до наступного разу. Хай, забий. Ага.